Мирного неба всім! Сьогодні у нас буде розклад про місяць, на місяць, про місяць, про ваш місяць, яким він буде. Буде два варіанти. І я тут діставала ще одну колоду, хочу взяти в доповнення для кожного варіанту на старших арканах ситуацію небезпеки для вас, для ваших рідних, ну це окремо. Так, і так, яким буде місяць перший варіант, вибирайте, і яким буде місяць другий варіант. Так, поки ви налаштовуєтесь, колода чотирьох казок. І так, порада для тих, хто вибирає перший варіант. Тут буде два, три. Порада на спокій називається. І для тих, хто вибирає другий варіант. Раз, два, три. Так, це є. Я надіюсь, ви вибрали. Поїхали. Пораду потім. І так, яким буде місяць? Яким буде місяць для вас? Далі ми йдемо в фінанси. Тут звиклий розклад, порада відносно розкладу, робота. Для, робота для тих, хто в пошуку, робота для тих, хто на постійному місці. Тепер особисте життя. Особисте життя для тих, хто в пошуку або в самостійному житті, <laughs> назвемо це так. І для тих, хто в постійній парі. Так, все, дивимося. Так, яким буде місяць для вас? Місяць складненький. Напружений складненький місяць. Треба буде а, тримати питання роботи під контролем.
Питання роботи під контролем. Фінанси тут будуть е, нові вливання. А чому? Дивіться, головне, тримайте все під контролем. Доволі складні енергії по цьому. Місяць інтуїції, місяць розкриття тайн або приховування. Тут, скоріше, буде в залежності вже, як ви будете діяти. Тут може бути і місяць, який поможе вам, власне, як ви підете, до прикладу, за інтуїцією, дасть вам підказки і хороші підказки на вашому шляху відносно вашої роботи. Хтось може, власне, по роботі, якщо ви шукаєте роботу, отримати нові запрошення, ну, або знайти для себе доволі підходяще місце, але все повинно бути для вас через законність, через папери. Просто тут на першому місці будуть папери обов'язково, тому постарайтесь не заходити в якісь такі, знаєте, туманні неясності. Просто тримайте все криштально чистими, тому що сам, сама енергія, вона така, бачите, як, як затемнення називається, як трошки сховано. Постійно треба буде щось вишукувати, винюхувати для того, щоб правильно, правильно діяти. Можуть для вас прийти нові поступлення відносно фінансового потоку. Заробітна плата, ще раз кажу, якщо ви без роботи, тут і хто на постійному місці роботи, ви тут получаєте, ну, приходить виплата, так невелика, але, в принципі, все офіційно. Якщо ви працюєте, тут є ситуація вияснення прав, знову ж ситуація по закону, от щось буде вирішуватись по закону. Чи можуть бути провірки? Можуть бути, до прикладу, провірки, знову ж, на роботі, хто працює. Може бути оформлення якихось документів також, але в кінцевому результаті тут, в принципі, щасливий колектив. Так що має все обійтися, ну або ви завчасно щось для себе підготуєте.
Підготуєте так, що у нас по особистому житті, по особистому все як має бути, називається. Імператор. Давайте подивимося, що тут з цим імператором, хто підшукує. А, дивіться, хто в самотності або хто шукає знайомства. Хто шукає знайомства? Давайте так. Особливо затемнене положення. Хто шукає? Дивіться, що в одному, що в другому, так якби місяць трошечки в неясних позиціях, хіба би ви мали дуже добре розвинуту інтуїцію і покладались на неї на всі мільйон процентів. Тоді приймайте рішення. А так, бажано, бажано відкладіть взагалі щось на наступний місяць. Тут чи можуть бути знайомства? Можуть. Але будьте уважні, щоби, до прикладу, ну, мужчина не скакав гречку з одної або з другої сторони. Хто би не дивився, якщо жінка, щоби цей мужчина, з яким ви познайомитесь, не був одружений. А якщо мужчина, ну, дивіться, чи приведе вас ці скачки в гречку, до чого вони можуть привести. А якщо ситуація, що хтось до вас хоче повернутися або ще щось таке буде писати, ну, тут, тут я не можу це назвати минулим, але так ніби хтось про себе захоче нагадати, до прикладу, або просто без нагадування заявити. Тут якісь такі перемінні позиції, особливо для тих, хто в самотності, в пошуку. От хитка позиція. Хто би не виникав на вашому горизонті в цей місяць, просто постарайтеся чуть-чуть протягнути час. От хитка позиція, чи переписка, так переписуйтесь собі на здоров'я, чи побачення, та ходіть собі на здоров'я на ці побачення, тільки не, не скакайте, не, от, греч, подалі від гречки тримайтеся, не вступайте ні в що серйозне, просто не вступайте ні в що серйозне. От, до кращого часу. А дивіться, хто в цьому, хто в парі, для вас тут питання <laughs> нормально.
Набирайтеся, бачите, тут знову ж досвіду якогось, набирайтесь досвіду, відкривайте правду, особливо правду. Тут будуть моменти, коли від вас щось скрито, дійсно. Якщо, ну, момент такий прихований, доволі прихований, в принципі, в принципі, для тих, хто в парі, ви можете насолоджуватися е, своєю владою, своїм життям, е, ну, насолоджуватись своїм життям. Що ви там, як ви його, ну, якась така скрита, скрита за вуаллю у вас ситуація на цей місяць. Може бути, що ви і разом називається, а ви і разом. Тут карта такого правильного направлення, стабільності в шлюбі. Але може бути, що кожен переслідує деякі свої цілі. Ну, є момент поради, що вам реально потрібно або щось вияснити, тримати якби правильне направлення, от вияснити якісь тайни, або ваші ж тайни просто тримати, ну, приховувати ваші ж тайни. А, ну, місяць от такого скритого, більш скритого моменту, щоб тут, скоріше тут для вас можна сказати, що той, хто дивиться, у вас якась спокуса може бути. У вас, не в партнера, а у вас. Так, тепер по порада по небезпеці для тих, хто Ієрофант, колесо фортуни. Е, ну, дивіться, тут у вас все можна назвати е, все спокійно. В принципі, все спокійно. От, що би не відбувалося, е, давайте скажемо, в природі, у вас тут енергії багато, у вас тут під наглядом вищих сил і у вас тут під наглядом самої долі. Отак. Так що місяць цікавий тут у вас. Місяць. Місяць місяці. Місяць місяці. Енергія. Навіть захотілося.
Е, Ну, складні енергії, однозначно складні енергії, завуальовані такі енергії, ну якось отак е, попадаєте, е, так що, ну, особливо для тих, хто вибрав перший варіант, така енергія, вам треба дуже е, чітко все провіряти, виясняти, тримати таке усвідомлення, знаєте, криштально чистим і перевіряти все на правду. Отак, ну, дивитися, ви отримали якусь новину, звістку, новину, от ви її поверніть або о, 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 оглядайте зі всіх боків. Ну, тому що є якась така от поволока. Поволока. Так, все, дякую вам. І ми йдемо. Двічки, двічки, привіт. Це порада для вас. І так, яким буде місяць для двічок? По моєму звиклому розкладу, тут фінансовий потік, тут порада відносно розкладу, що. Тепер ми дивимося роботу. Роботу для тих, хто в пошуку, і робота для тих, хто на постійному місці. Тепер особисте життя і також для тих, хто в пошуку, ну або просто самотність. І для тих, хто, ух ти, у стосунках. Ну що, дві карти. Дивимося. Тримайте щось під контролем. Так, фінансовий потік ваш, е, якби все, все добре, але тримайте щось під контролем. В цей місяць, е, в цей місяць е, захочуть вам, але мені треба все тоді глянути, захочуть вам, так сказати, тримайте все під контролем. Угу. Так і не даремно.
А, дивіться, взагалі скажу, не робіть зайвих витрат, не робіть. Так, є така е, ситуація по роботі напружена, людина, яка віддаляється, їй е, також не до роботи, і е, по питанню одних і других, е, якісь такі, е, як кажуть, не зовсім робочий настрій, не зовсім в цих в лапках. Але мене цікавить більше енергія місяця. Біла карта. Порада. Зараз, секунду. Зразу скажу, що довіряйте тут, довіряйте тут якомусь партнерству або своїм близьким, рідним, або, ну, коханим. Ну, близьким, рідним, тут щось нове може бути для вас, от хто в цьому, в пошуку знайомства, все-таки може відбутися, може все відбутися. Тут прекрасна карта йде на ситуацію особистого життя, але справа в тому, що мені не подобається, тут, тут йде попередження про те, що вам захочуть якимсь чином напаскудити. Ну, і навіть цю відкрию. Ієрофант, сила, таки сила, імператор. Дивіться, по питанню небезпеки відміняється, скажімо так, ви в безпеці. Ієрофант, сила, імператор. Ви в безпеці. При нинішній ситуації. Але давайте будемо розбиратись, двієчки не так-то просто. По енергії місяця іде якийсь заш... зашквар, іде якийсь зашкал. Таке враження, що енергія, енергія іде, енергія творіння і енергія відкриття вашого е, хорошого або союзу, або зустрічі е, якоїсь, е, якщо це особисте життя, е, або розвитку, е, ваш, в розвитку в парі. Ви би мали бути в силі і насолоджуватися. Тут таке враження, що або є люди, які вам заздрять, тут іде питання в робочому напрямку якісь, якісь недоброзичливці.
Такі захищать, таке, таке, як би хотіла сказати, що випадково ні, підтверджують. Вам тут треба бути на захисті своїх власних. Дивіться, енергія має бути доволі хороша, доволі хороша. Ви можете справитись і можете і справитись, ви пройдете це, ви попередження по... получили. Зараз я відкрию цей робочий момент. Тут або хтось вам заздрить по роботі, або хтось, ну, знаєте як, що в одному, що в другому випадку. Хтось підставляє вам е, нехороші бар'єри. Місяць, місяць, третя сила йде. Е, і так, третя сила, е, по суті, видали нам третю силу, так що ви справитесь. Ваш фінансовий канал закритий, але майте на увазі, що, скоріше всього, зазіхання, зазіхання йде через або на ваш фінансовий канал, або як ви виглядаєте, або кого ви маєте, або чим ви володієте. Ну, щось в тому напрямку. От іде зазіхання, іде якби оця сила, яку хочуть перекрити або е, перевернути проти вас. Але е, справа в тому, що ви, власне, ви володієте. Е, три карти сили для вас. І карта, яка говорить, по-перше, божественний захист, це ієрофант, ви правильно себе поводите, і імператор, карта закриває в будь-якому випадку також карту сили. Це у вас по праву, по праву. Як по божественному, так і по, ну, как би, якби ви на своєму місці знаходитесь. Давайте далі скажу, в цей місяць, в цей місяць ви можете зустріти, хто самотній по особистому житті, ви можете зустріти якусь свою радість, своє щастя. Тут ви можете, особливо жінки, ну, в принципі, чоловіки також можуть зробити дитину, а жінки можуть завагітніти, майте це на увазі, тут все-таки у вас доволі такі пристрасні енергії розкачуються. З другого боку, ви можете отримати, власне, таку енергу, енерго, е, харчування по, що, ну, якби по е, напитуванні вашими оцими, ну, якби енергіями для подальшого розкриття вашої долі. Тобто тут якийсь дуже хороший місяць для вас, але або хтось щось контролює, або хтось щось відносно вас прораховує, щоби не дати вам оцього, ну, якби розвитку. Може, хтось знає дату вашого народження, може, хтось знає, ну, я не знаю, більш глибоко сидить, так сказати, в вашій е, особистій справі.
Старається от всіми правдами-неправдами якось скинути вас з займаної посади або з вашого місця, навести на вас якісь страхи, навести, ну, грубо кажучи, вивести вас із ладу. Знову ж, або питання е, любові, або питання того, що е, ситуація, е, людина, яка робить або хоче цього якби досягти, може говорити як за, так і проти. До прикладу, це може бути закоханий мужчина в жінку, хоче досягнути якоїсь своєї мети, і він може правдами-неправдами влазить в одну структуру і ламає вашу структуру, до прикладу, по роботі. От просто перетягування таке йде. Або, до прикладу, якась завид, завидна, ну, теж можуть бути і мужчина, і жінка, тут в залежності, хто дивиться, як дивиться. По питанню також вашого наповнення, інтуїції, можливості, кохання. І це питання, це називається чому, чому хтось має, а я ні. Або чому у когось щось виходить, а у мене ні. Або чому когось від, як це, відмічають на роботі, а мене ні, а мене не бачать. Ну, тобто самі, самі банальні завидки. От якось, якось так, будьте по питанню цьому уважні. Давайте я подивлюся все-таки трійку, що це за три причини такі а, на роботу, по яких причинах все-таки більш детально сама робота, нові можливості і закрита. Ну, бачите, нові можливості, які прикривають, все-таки підтверджуються. І тут ще можна сказати, що ви вже з тим стикалися, скоріше всього, не раз. Я чомусь підозрюю, що ви, скоріше всього, з тим стикалися не раз. Е, так, у нас відлюдник. Е, ну, тому що тут справа в тому, що, е, дивіться, покладайтесь на свою інтуїцію е, все-таки, ну, тому що ви маєте якось зайнятися, не допуш, от, не допус, не допускайте, не допускайте, не допускайте цієї енергії, тому що для вас енергія взагалі творіння. Ви можете просто зірвати це покривало або виставити якісь бар'єри, от захищаючи своє місце. І вас, вам інтуїція вже підказує, якщо ви на це не звернете увагу, ну дивіться, якщо людина шукає роботу, ну у вас тут виходить, ну, цілий пшик, якщо ви не звертаєте увагу на це. Також питання для тих, хто має роботу, ну тут одне розстройство виходить. Відвоювання, розстройство, і от так от вроді, знаєте, як білка в колесі, все знаєте, все вмієте, вам вже набридло, приходите додому, голова болить, розказуєте, що постійно от якісь оці бар'єри, палки в колеса, ви, ви самі махаєте і самі закриваєтесь, і вам це набридло. Просто довіряйте, ще раз кажу, тут якомусь своєму партнерові, тут є щось, може питання от, е, якихось хороших новин, які можуть прийти до вас, е, якесь запрошення або, е, о, Боже, предложення, <laughs> може прийти вам на поміч. От, е, звертайте на це увагу. В принципі, ще також карта, карта чистоти. Карта чистоти. Може бути, що і, як я вам вже сказала, зверніть на це увагу, що вам прийдеться провести, ну, прийдеться якось, кожен там, ну, прийдеться, ви зробите свою справу. Це другий варіант, майте на увазі, ви, ви залишитесь при своєму, ви залишитесь при своєму, і це буде ваша перемога, але це, це е, позиція попередження. Позиція попередження. Просто тримайте все на контролі, все на контролі. Е, всю енергію, щоб вам щось десь не подобалося, не так входило-виходило, не так на вас подивилися, щось ви десь забули. Ну, от просто такий місяць, коли говорять, що вам захочуть, от, ну, грубо кажучи, недолугі люди зіпсувати настрій. Не давайте цього, тому що у вас прекрасні перспективи. По роботі, давайте я тоді гляну, якщо ви слідуєте, от ви в вашій перемозі, вашій перемозі, все-таки, вашій силі, тримаєте все на контролі, тримайте в будь-якому випадку на контролі, бачите карти?
Дивіться, особливо ті, хто шукають в пошуках роботи, вам буде набагато складніше ця ситуація. Ну, якби, ну, буде складніше. Ті, хто мають постійну роботу, ви справляєтесь без проблем, просто без проблем, ви вираховуєте якось на раз. Давайте все-таки вираховуєте на раз просто. Трійка, хто... Ви дивіться, ті, хто шукає роботу, так, буде складніше, складніше. Ви якось, знаєте, якби просунутись на тиждень пізніше, от, от так я би сказала, от щось, якийсь такий розвиток на тиждень, на тиждень пізніше. А, тиждень розчарувань, а потім ви все-таки свій шанс по роботі візьмете і буде якесь, е, ну знову ж, запрошення. Ви головне, щоб ви мали на увазі, мали на увазі, от, ой, все одно по цей, мали на увазі питання е, цього, е, питання захисту. Все, щастя, о, бачите, і тут також. Щастя вам і спокою, мирного неба.